В кожному місті чи селі сьогодні точно багато розмов про мобілізацію. Зосередимося спочатку на правилах вручення повісток. Це програма «Є вихід». Мене звати Марія Скиба. Починаємо. Мій гість сьогодні – юрист Андрій Приходько. Пане Андрію, вітання.
Вітаю вас.
Одразу до важливого. Хто зараз може вручати повістку?
Ну, перш за все, працівники ТЦК, СП, військові комісаріати по-старому, да, але разом з тим закон сьогодні надає обов'язок вручати такі повістки за дорученням ТЦК, СП. Це перше, роботодавцям, це директори і керівники тих підприємств, на яких ви працюєте, тому що при оформленні на роботу одним із документів, який є обов'язковим, це військово-обліковий документ. Відповідно, роботодавці несуть відповідальність за інформування таких працівників про військові обов'язки, які передбачені відповідним військовим законодавством. Друге – це ЖЕКи. Тобто, якщо людина ніде не працює, але вона десь проживає, і там, відповідно, є ЖЕК або обслуговуюча компанія, і керівники навчальних закладів, мається на увазі вузів. Тобто, фактично є чотири інституції сьогодні, які наділені правом вручати ці повістки, але, знову ж таки, всі повістки вручаються за дорученням керівника ТЦК.
Дивимося відео. Це відео з Одещини. Зараз ви зрозумієте, про що йде мова далі.
Пакуют мужиков не по-детски. Остановили трамвай вон. Всех выгружают. Уже полный автобус напаковали. Еще хотят. Капец.
Де саме може бути вручена повістка?
Якщо грубо говорити так, то повістка може бути вручена будь-де, але ми не повинні не забувати про право приватної власності, яке закріплене Конституцією і відповідними законами, і проникнення в яку потребує рішення суду. Тому якщо ми говоримо про вручення повістки на вулиці, там парк, вулиця, дорога, зупинка автобусна, будь-яке інше громадське місце, це законно. Якщо ми говоримо, наприклад, про приватне володіння, і при тому це приватне володіння або фізичної особи, або юридичної особи, тому що приватним володінням може бути і велике приміщення, наприклад, це може бути офіс, або це може бути, в тому числі, я вважаю, особисто моя думка, що і спортивний клуб – це також є приватною власність, і доступ туди є обмежений.
Приватне місце. Угу.
І, відповідно, входити просто без дозволу в приватну власність працівники ТЦК СП без дозволу рішення суду, без дотримання норм кримінально-процесуального законодавства не мають.
Чи можна не брати повістку?
Її можна не брати, але якщо ви її не берете, давайте так, що таке повістка?
Угу.
Повістка – це просто документ, який засвідчує те, що вас проінформовано.
Проінформовано про те, що вам потрібно з'явитися до ТЦК. В який день, в який час і за якою адресою. І для чого потрібна повістка? Для того, щоб в ТЦК був доказ, що вас проінформовано. Якщо ви повістку відмовляєтеся брати, ви маєте абсолютно це право і ніхто не може вас змусити, але це жодним чином вам не допоможе фактично. Чому? Тому що ТЦК складуть акт про те, що ви відмовилися взяти повістку. В цьому акті має по закону розписатися два свідки, він має певну форму, але наявність вже цього акту, він має точно таку саму юридичну силу, як повістка. Тобто, якщо ви її не взяли, але акт склали, то ви проінформовані. І далі такі самі наслідки. Тобто, якщо ви, наприклад, після повістки не з'явилися в ТЦК, то на вас складуть постанову про вчинення адміністративного правопорушення і буде штраф. Якщо ви не з'явилися в військкомат після того, як на вас склали акт, такі самі абсолютно наслідки. На вас складуть постанову про те, що ви не з'явилися, і буде штраф. Звичайно, цю постанову в подальшому можна оскаржити до суду, що в першому випадку, що в другому. Але фактично від штрафу те, що ви не взяли повістку, вас жодним чином не спасе. Ну, да.
Пане Андрію, у нас є питання від наших глядачів, і от одне із них звучить таким чином.
Давайте.
Що світить за неявку до ТЦК? Яка відповідь?
Або штраф, або позбавлення волі. В залежності, штраф 30 неподаткованих мінімумів, якщо за перший раз, якщо за другий раз не являєтеся, то штраф там подвійний.
Який штраф?
Треба розуміти за неявку до ТЦК, в якому випадку, тому що явка до ТЦК вона може бути різна. Відповідно, і повістки можуть бути різні. Є, наприклад, повістка для уточнення військово-облікових даних, тому що кожен військовозобов'язаний повинен інформувати ТЦК про зміну місця проживання, про зміну сімейного стану, тобто є облікові дані, які ТЦК повинні знати і контролювати.
Угу.
Кожен військовозобов'язаний повинен інформувати ТЦК. Для цього надсилаються повістки, щоб прийшов військовозобов'язаний і сказав, наприклад, у мене змінилася адреса проживання, да, зареєстровано я в Харкові, а фактично проживаю в Києві. Це потрібно для ТЦК, для того, щоб вони могли вчиняти мобілізаційні заходи або будь-яку іншу інформацію. Так от, якщо ви не явилися по такій повістці для уточнення даних, то ваш штраф. Але ж якщо ви вже пройшли військову лікарську комісію, вас визнано придатним для несення служби і вам видають повістку для несення служби, або якщо ви мобілізований, то мобілізаційне розпорядження, і там написано, коли ви повинні з'явитися з речами для несення військової служби, і ви не з'являєтесь по цій повістці, то там стаття 335 Кримінального кодексу України і позбавлення волі від 3 до 5 років. Я хочу, щоб люди чітко розуміли, що військкомат це ще не значить штраф або позбавлення волі. Завжди останнє слово в нашій країні, наша країна, слава Богу, правова країна, де працюють суди і свої права можна захистити.
Рухаємося далі, дивимося наступне відео і обговорюємо.
Доброе утро. Даже не думайте подходить, сразу говорю.
Я не буду драться, я предупредил вас. Мне все равно, кто вы, не подходите ко мне и все. Я по-нормальному вам сказал. Уйдите в свою сторону. Я вам сказал. Даже не думайте. Баллончик. Даже не думайте подходить. Смотри, сами не служат, людей ищут. Да, вот герои, которые не служат. Военные просят обычных, чтоб служили.
Пане Андрію, це відео з Одещини. Ну, ми чули, є певні погрози, є певні звернення, щоб зовсім не підходили представники ТЦК.
Да.
Але питання важливе: як поводитися з працівниками, співробітниками ТЦК?
Ну, дивіться, вказана особа, хоч він і подобається там населенню, і це набрало певного хайпу, це відео, так, але особа вчиняє адміністративне правопорушення. І працівники ТЦК СП в даній конкретній ситуації дійсно мають підстави затримати особу, і цій особі просто повезло, що, знову ж таки, я повторюся, що в ТЦК СП також працюють люди. Одні зловживають своїми правами, інші не знають свої права. Не до кінця знають ті права, яких їм закон наділив. Тому що в ТЦК СП так само потрапляють люди, і, можливо, хтось ще не встиг розібратися в тих повноваженнях, якими їх наділив закон. Якби він попав, наприклад, на іншого працівника ТЦК СП, то вони би його затримали би.
Затримати за що?
Затримати – дуже гарне питання. Актуальне, да? Задають люди питання, чи мають працівники ТЦК СП затримувати особу.
Угу.
Особу працівники ТЦК СП мають затримати не мають права, затримати мають працівники поліції, але ТЦК СП мають право залучити працівників поліції для такого затримання. І оці працівники військового комісаріату, вони би могли зараз позвонити в найближчий райвідділ, приїхала би оперативна група, і цього молодика би затримали для встановлення, як мінімум, для встановлення особи, і друге, за вчинення адміністративного правопорушення, а саме, зараз скажу, яка стаття, 210, якщо йому до 27 років, якщо після 27 років, то 210 з позначкою 1, це ухилення від невиконання військового обов'язку, ухилення від дотримання законодавства про військовий обов'язок і військову службу.
Угу.
І він би заплатив би штраф.
А якщо все...
От коли ви кажете, що підхоплюють людей і везуть за руки. Дивіться, при будь-якому затриманні, хто би вас не затримував в державі Україна, ви маєте право відразу, якщо вас затримують, на правову допомогу. Це може бути або ваш приватний адвокат, або якщо у вас немає коштів або немає приватного адвоката, ви вимагаєте державного адвоката. В Україні працюють центри надання безоплатної правової допомоги, і вони зобов'язані вам забезпечити захист при затриманні, щоб ваші права не порушували. Ви повинні наполягати на тому, щоб вас таким захистом забезпечили.
Наступний етап – спробуємо поговорити про ті міфи, які зараз існують стосовно вручення повісток і мобілізації, тому що ну, дуже багато про це говорять. Я вас попрошу Розвіяти або підтвердити ці твердження і, звичайно, прокоментувати.
Давайте.
Після озвучення мого питання у вас буде 5 секунд для того, щоб визначити, правда це чи брехня. Починаємо. Після вручення повістки одразу можуть відправити на передову.
Брехня.
Так.
Чому? Повторюсь, повістки є різного типу. Якщо ви по першій повістці не з'явилися, нести службу ви не будете, почнуть складати на вас матеріали про адміністративне правопорушення.
Угу.
Якщо ви з'явилися, вам вручили другу повістку, і ви далі по ній не з'явилися, знов так само. Тобто складуть адміністративні матеріали, накладуть штраф і далі будуть там вами займатися, якщо будуть займатися. Якщо ж ви й по ній з'явилися, пройшли ВЛК, і далі третій вид повістки – це мобілізаційне розпорядження. Мобілізаційне розпорядження – це вже та повістка, яка говорить про те, що ви придатні для несення служби і кажуть, в який день і куди з'явитися, з якими речами для несення служби. Так от, коли ви не з'являєтесь по третій повістці, тоді у вас наступає кримінальна відповідальність за статтею 335 Кримінального кодексу України. І тоді, якщо ви не з'являєтеся, матеріали передаються в відповідний слідчий орган, відкривається кримінальна справа, до вас приїжджають оперативні працівники, вручають підозру, потім вручають обвинувальний акт, відбувається суд і отримуєте від 3 до 5.
Наступний міф. Військовослужбовці Збройних сил України не мають права перевіряти документи на вулицях. Правда чи брехня?
Не мають права перевіряти на вулицях. Брехня. Мають право перевіряти.
Мають право.
Є постанова Кабінету міністрів від 21-го року 1456, яка регулює порядок перевірки документів під час воєнного стану.
Так.
І ця постанова Кабінету міністрів визначає перелік суб'єктів, які мають право перевіряти документи. Тобто серед цих суб'єктів є Нацполіція, СБУ, Нацгвардія, Держприкордонслужба, ДМС, Державна митна служба та Збройні сили України.
І третій міф. Українські банки блокують картки ухилянтів. Так це чи ні?
Міф. Абсолютний.
Розкажіть.
Ну, дивіться, заблокувати рахунок будь-якої особи в Україні так само є законна процедура. Заблокувати рахунок може фактично три інституції. Перше – це суд в рамках кримінального або цивільного провадження. Друге – це виконавча служба або приватна, або державна, якщо у вас є борги. І третє – це фінансовий моніторинг, якщо в нього є сумнів про походження коштів.
Угу.
І все, виключно. Якщо ви не з'явилися по повістці, на вас склали адміністративні матеріали, ви їх не оскаржили, на вас наклали штраф, і цей штраф передали в виконавчу службу, звичайно, ваші рахунки заблокують.
Так. Угу.
От, тому просто без підстав банк не має права блокувати.
Все чітко, пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні були в студії програми «Є вихід». Андрій Приходько, юрист, сьогодні відповідав на найболючіші питання, це точно. Дякую вам.
Разом з тим, слава ЗСУ, слава Україні, дай Бог нам перемоги.
Героям слава. Отже, підсумуємо. Крок перший. Чи це законно? Почнемо з того, що вручення повістки у будь-якому громадському місці – це законно, бо повістка не обов'язково має бути заповнена в територіальному центрі комплектування та соцзахисту. Це можуть робити будь-де, але і тут, як то кажуть, є нюанси. Зробити це може або особисто голова ТЦК, або уповноважений в його присутності. Перш ніж вручити повістку, співробітники ТЦК мусять встановити особу військовозобов'язаного. Для цього згодиться паспорт громадянина України чи, приміром, водійське посвідчення. Запам'ятайте, що бланк не може бути повністю порожнім. Тобто випадки, коли штампують порожні повістки, а тоді приходять до вас додому чи вручають просто на вулиці без штампу та підпису голови ТЦК, це незаконно. Тому порожню повістку можна оскаржити, звернувшись до обласного ТЦК, Міноборони або ж Національної поліції. Крок другий. Грай за правилами. Головне правило – завжди носіть із собою паспорт чи водійське посвідчення, аби співробітники ТЦК могли вас ідентифікувати. Повістку мають право, а значить можуть вручити повнолітній особі не старшій 60 років і лише особисто вам. Тобто передати повістку через маму чи будь-кого з родичів теоретично можуть, але цей папірець без вашого підпису не матиме жодної ваги. Пересвідчіться, що люди, які стоять перед вами, мають право видавати повістку. Найпростіший спосіб перевірити їхні службові посвідчення і наявність розпорядження керівника ТЦК про вручення повісток. Видати повістку може хтось із цього списку: представники ТЦК, посадові особи районного чи міського ТЦК, керівники державних органів, керівники органів місцевого самоврядування, керівники ЖЕКу чи ОСББ, ваші роботодавці, керівники підприємств, установ, організацій, зокрема закладів освіти. Крок четвертий. Не забудьте переконатися, що ваша повістка містить всю необхідну інформацію. Вгорі назва повістка. Далі ваше прізвище, ім'я та по батькові, ваша адреса, місце реєстрації або місце фактичного проживання, номер повістки, дата і час розпорядження ТЦК про необхідність вашої явки, дата, час і адреса ТЦК, куди вам слід прийти, найменування посади та ініціали прізвище керівника ТЦК, який видав повістку, далі підпис керівника ТЦК, що видав повістку, дата видачі повістки і обов'язково мокра печатка ТЦК. Крок п'ятий. Без паніки. Чого не варто робити, отримавши повістку в громадському місці, так це панікувати. По-перше, з військкомату вас точно не відправлять одразу на фронт. Зверніть насамперед увагу, хто саме вручає повістку і чи є у цих людей розпорядження керівника ТЦК на вручення вам цього документу.